Дарував Господь ще милість, та милість Господня над нами обновилася цього ранку, над нашим містом, краєм. І ми добре зробили, що прийшли в дім молитви, хоча ми знаємо про ті всі тривоги, які зараз є в світі і в нашому краї. Але дуже добре, коли в нас є надія на Господа. Що б воно не було в світі, Слово Боже говорить про те, що в світі будуть проходити і війни, і різні катаклізми, і різні слухи будуть місцями, і голод, і помір від різних хвороб. Все це воно буде відбуватися. Слово Боже говорить, що люди будуть в великому страху, великих переживаннях, мертвіти від всього того, що воно приходить на цей світ. Але для нас, християн, є надія, і всьому тому ми підносимо наші голови до того, котрий нас бачить, котрий стереже, котрий нами опікується і котрий сильний нас зберегти від всього того зла, а навіть якщо й не так, то в тому самому злі сильний нас підтримати, помогти перейти, щоб нам являти святість, являти віру, щоб і ті, хто нас окружає, могли бачити, що ми є дійсно дітьми Божими, є християнами, котрі мають надію на Господа. І перед початком нашого богослужіння читаю деяке місце Писання, і ми будемо щиро молитися, йти в молитві до Господа. Книга пророка Малахії, 3 розділ, з 13 вірша, такі слова. «Жорстокі ваші слова проти мене, говорить Господь. А ви кажете, що ми на тебе сказали? Ви кажете, марні служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо йому службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, що вчиняє безбожне, будуються та випробують Бога і втікають. Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь, і почув. І перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот. На той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому.
Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня ані галузки. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Слава Господу! Браття, сестри, свого часу Господь говорив ті слова, нагадував народу Божому, і Господь говорив, що каже, ваші жорстокі слова, ваші дії, чи те, що ви говорите, є недобрими, тому що ви говорите, що марні служити Богові, і яка користь того, що ми благовіємо перед Господом, смиряємось перед Господом, коли ми бачимо, що безбожні, які живуть безбожно, вони будуються, вони, ми, каже, вважаємо пишних за щасливих, в них є фінанси, в них є все. І каже, вони ці речі роблять, роблять гріх, але втікають, їм нема ніякої біди, ніякої проблеми. Але далі написано про тих, що, каже, боїться Бога, то ті між собою змовлялися, ті між собою що то розсуджували, і Господь до них прислухався. І що Господь побачив? Господь каже, що перед обличчям моїм пишеться пам'ятна книга про тих, хто Бога боїться. І Господь говорить, що ті, хто Бога боїться, каже, прийде той день відвідин. Не все буде так, як воно є. В Бога є на все свій час. Божих відвідин, Божих судів, Божого правосуддя. І каже, коли оцей день прийде Божих відвідин, то Господь говорить, оці, хто мене боїться, хто поважає моє імення, вони будуть мені власністю на той день, що вчиню. І змилосерджусь над ними, як змилосердиться чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між тим, хто Богові служить і хто Богові не служить, хто зневажає ім'я Господнє. І каже Господь, що цей день прийде, і безбожне все те, воно як солома згине. А хто, каже, боїться Господа, хто благовіє перед іменем Господнім, для них зійде сонце правди і, каже, лікування в проміннях Його. І ви, каже, вийдете, як ті ситі телята, будете радуватися, тішитися життям, тому що маєте надію на Господа.
Браття, сестри, оце Слово Господнє, воно нас потішає, воно дає нам надію. І дуже добре, коли ми маємо тверду віру, що Господь, Він той, котрий може захистити, зберегти, підтримати, тому що дійсно на Бога наша надія, і Господь, Він сильний нас рятувати і підтримати. В книгі Псалмів, 138 псалом, написано це псалом Давида. Давид говорить, каже такі слова з першого вірша. «Господи, випробував ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє ти виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав, дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю». Каже Давид, я не можу зрозуміти всіх тих речей, але я це знаю, що ти, Господь, всюди зі мною, ти мене бачиш і ззаду, і спереду, навіть думки мої, ти все знаєш, ще нема слова на моєму язиці, а тобі вже відомі мої задуми, все тобі відоме про мене. Браття, сестри, по правді, Богові все відомо, і Господь, Він той, котрий свій народ сильний зберегти, укріпити, потішити. І коли Господь так нас оточує і так з усіх сторін оглядає, то в нас повинна бути жива віра і тверда надія на Бога. 90-й псалом також говорить такі слова, каже з першого вірша, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми йому заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти вчинив за своє пристановище. Ви чуєте, псалмопівець говорить такі речі, що каже, ти своїми очима побачиш заплату безбожним. Побачиш оті речі, що вони будуть відбуватися отой день, який Господь каже, я вчиню. І побачите різне. Побачите оту різницю, хто на Бога надіється, хто перед Ним благовіє, Господь, Він той, котрий підтримує, допоможе, проведе. Тому що Господа, каже, ти вибрав свою охороною.
І цей псалом закінчується такими словами, що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Він буде бачити моє спасіння, каже Господь. І тому як важливо для нас шукати Господа, бажати Господа, любити Його всім серцем, всією душою, прагнути Бога. І Господь, Він той, який сильний зберегти, підтримати, коли ми будемо твердо вповати на Господа. І це важливо для нас мати ту надію на Бога. Ще таке місце Писання читаю, де в Післанні до євреїв, 10 розділі, записані такі слова, 35 віршом. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде й баритись не буде, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Слово Боже нас заохочує, що ми не відкидали відваги, що ми не тривожилися тим, чим світ сьогодні тривожиться, що ми не боялися того, чого світ боїться, а боялися Господа, мали ту відвагу, ту терпеливість, бо Господь скоро прийде.